У нас є така собі коробочка, де ти можеш складати різні види ось таких фігурок, камінчиків, макарончиків, а інколи навіть збирати крупинки.
Арт-терапевтичні завдання пропонує виконати дітям психологиня проекту «Хібукі-терапія» Олена Ступніченко. Каже, це гарний спосіб налаштувати дітей на відкрите спілкування і довіру.
Для розвантаження нервової системи, для заспокоєння.
Із різноманітних складових у сенсорній коробці потрібно вибрати однакові та наповнити ними стакан, розповідає восьмирічна Віка Ігнатенко з Харкова.
Брат зібрав крупинки кофе, в нього тепер вони пахнуть. Я хочу, щоб теж в мене якийсь був аромат.
Поруч інше завдання виконує шестирічний Ростік із Краматорська. Каже, білі кола на малюнку потрібно заповнити пластиліном.
Я хочу смешать вот зеленый с серым, чтобы получился какой-то один цвет.
Другу частину заняття присвячують знайомству із собакою-обіймакою.
Хтось знає з вас про такого собі хібукі?
Да. Да, це така собака.
Така собака. Що це за собака така?
Це така собака, яку можна обнімати.
Що вона любить їсти?
Зайком до собак.
Та насправді, розповідає психологиня, хібукі харчується лише обіймами. Аби дізнатися більше про нього, дітям дарують книжечки. У них йдеться про особливості собаки-обіймаки. Потому кожен дістає собі нового плюшевого друга. Одразу притуляти до себе свого собаку береться Софія Гавриловська з Херсона.
Він сумний, тому що він не хоче їсти.
Нормально?
Його треба обіймати, та він буде ситий.
Аби собака не був сумним, потрібно йому чухати животик, вважає першокласниця Діана Бабкова з Харкова.
Я з ним буду грати і кормити. Боксер я. На-на-на-на-на-на.
А мій хібукі любить боксувати, розповідає харків'янин Богдан Воронов. Йому хлопець вже ім'я вигадав – Усанович.
Він очень любит обниматься, їсти очень любит.
Хлопець додає, відтепер спатиме виключно з Усановичем і обов'язково в обіймах.
Вот так я его прицепляю, вот так ложусь и...
Мама першокласника Єгора Волкова, пані Людмила, каже, такий подарунок для дітей саме на часі.
Бувають часом трошки якісь істерики, не знаю, може повнолуння. Тому якось так совпало, що на цій неділі взагалі ми якось буваємо, не можемо знайти спільну мову.
Мета хібукі-терапії якраз і полягає у тому, щоб переключити увагу дитини на піклування про собаку, говорить психологиня Олена Ступніченко.
Всі дитячі тривоги переходять на цю іграшку, і дитина розділяє. А якщо тривогу розділити, то вона зменшується в совокупності. І дитина легше тоді переживає будь-які стресові ситуації, які відбуваються.
Це благодійний проєкт, який називається «Хібукі-терапія».
Він створений в перші ж дні війни ізраїльським психологом Дафною Шарон Максимов для дітей, які зазнали травми саме війною, спричинені війною. Цю собаку розробив ізраїльський доктор Шан Хейгаль у 2006 році під час Другої ліванської війни. Ця іграшка лікує дітей не лише Ізраїля і лікувала, також дітей Японії, а також дітей США після урагану Кетрін. Сьогодні вона в Україні.
Участь у проєкті взяли 16 дітей-переселенців, розповіла директорка 9-ї гімназії Ірина Топчій. Усього у закладі таких 73.
Ми брали дітей перших класів, других, ну і брали тих дітей, які двоє діток в сім'ї, щоб не було такого, що одна дитина буде учасником проекту, інша ні. Тому тут є діти перших, четвертих класів.
За словами регіональної координаторки Валерії Шинкарьової, на Черкащині собак-обіймак вже отримали 175 дітей. Наступне надходження іграшок очікують у листопаді. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.